Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.
Мене звати Зелена Анна, я учениця Рівненської української гімназії 11 Б класу. За роки навчання у гімназії вчителі намагались довести важливість кожної професії. За допомогою наших педагогів я вирішила, що я хочу бути юристом. Я прагну допомагати людям, захищати їх, творити добро. Я хочу досягти справедливості у нашому суспільстві. Я переконана, що професія юриста є однією із найпочесніших у нашому світі. Майбутнє – це я.
Мене звати Павло Владислав, я випускник Рівненської української гімназії. За роки навчання я зрозумів, що хочу пов'язати своє майбутнє з інформаційними технологіями, адже вміння працювати з інформацією є рушійною силою прогресу у будь-яких сферах сучасного життя. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.